Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про саморозвиток. Напевно, у більшості із глядачів саморозвиток асоціюється з чимось позитивним. Ну справді, що може бути поганого в тому, щоб ставати кращою версією себе? Тим більше зараз це досить популярно. І є багато тренінгів, багато різних матеріалів, багато книжок, які пропагують саморозвиток і закликають саморозвиватися все більше, все більше, все далі і далі. Але за всім цим позитивом дуже важливо не пропускати ті випадки та ситуації, коли саморозвиток насправді є маскою для жорстокості до себе та надмірної самокритики. Почнемо з того, що саморозвиток допомагає людині саме стати кращою версією себе. І це працює, коли людина в цілому ставиться до себе позитивно, з повагою, з розумінням того, що так, можливо, є певні недоліки, але в цілому я є хорошою людиною, я є окей, як кажуть деякі психологи. Напевно, це буде більш зрозуміло на прикладі. Отже, припустимо, є дві людини, і обидві ці людини вирішили, що будуть бігати кожен день зранку. Але ці дві людини роблять таке, приймають таке рішення, із, виходячи із зовсім різних засад. Припустимо, що перша людина каже собі: так, от дивлюся в соціальних мережах, всі такі спортивні, всі займаються якимось спортом, всі готуються до літа, а я таке ледащо, я нічого не роблю, я взагалі а, не спортивний чи не спортивна, треба з цим щось терміново робити. Так, ні, я не піду до залу, а, там з мене будуть, напевно, всі сміятися, там всі також дуже спортивні, тому я краще буду бігати. М, ні, я не люблю бігати, але все одно, ні, я все одно буду бігати. А, так, а коли я буду бігати ввечері? Ні, ввечері дуже багато людей з мене будуть сміятися, тому я буду бігати вранці, коли нікого немає. Це одна людина. Друга людина, яка також вирішила бігати а, зранку, робить це з інших засад і каже собі: М, так, а, напевно, я хотів би чи хотіла би бути здоровішою. А, так, напевно, треба трохи а, збільшити кількість а, фізичних навантажень у моєму житті, тому що це допоможе мені бути здоровішою. Так, треба подумати. А, піти, наприклад, до тренажерної зали, але там дуже задушливо, мені не подобається, мені більше подобається бути на свіжому повітрі, а, тому, напевно, я би обрала для себе щось таке, що пов'язане із перебуванням на свіжому повітрі. Можна спробувати бігати.
І цікаво, коли краще буде бігати, зранку чи ввечері? Напевно, зранку, тому що зранку повітря більш свіже. Дві людини зробили однаковий для себе вибір – бігати зранку. Але перша людина зробила цей вибір, виходячи із непозитивного ставлення до себе, виходячи із навіть ненависті до себе, і це бажання бігати зранку не є бажанням людини, не є чимось, що людина прийняла сама для себе свідомо, і це є ніби моментом самопокарання. Чим завершаться ці два сценарії? Звичайно, не в ста відсотках, але з високою ймовірністю. Перша людина, яка вирішила бігати зранку через те, що всі бігають, через те, що треба щось з собою робити, бо я ледащо, і через те, що буду бігати зранку, тому що ніхто не побачить і ніхто з мене не буде сміятися, чим це все завершиться? З великою вірогідністю це завершиться тим, що людина змусить себе вийти на цю пробіжку один раз, другий раз, потім не вийде, потім буде себе карати за те, що не вийшла, потім вийде ще один раз, потім знов не вийде і буде знову себе звинувачувати, знову себе карати і знайде ще щось, ще щось собі пообіцяє, що знову ж таки буде самопокаранням із жорстокості до себе, а не справді із бажання і наміру бути кращою версією себе. Що станеться з другою людиною? Чи може таке бути, що друга людина, та, яка вирішила бігати зранку, бо хоче бути здоровішою особисто для себе і якій подобається бути на свіжому повітрі, чи може така людина кинути бігати зранку? Так, звичайно. Наприклад, така людина почне бігати зранку і зрозуміє, ні, щось мене не дуже, не дуже мені подобається бігати, мене це надмірно перевантажує, мені це не приносить задоволення. І тоді така людина себе спитає, а що я можу ще робити з фізичних навантажень, наприклад, на вулиці, на свіжому повітрі, але не бігати. Це може бути ранкова зарядка на вулиці, тобто людина просто виходить на вулицю, якщо має таку можливість, і зранку собі робить фізичні вправи. Наприклад, якщо поруч з домом є спортивний майданчик, організований на свіжому повітрі, або ще щось таке. Або навіть людина може вирішити, я, наприклад, буду займатися садом, городом, це також можна вважати, в принципі, фізичним навантаженням, і особливо, якщо це подобається. Чом би й ні. Чого точно не буде робити ця людина, ця людина не буде карати себе, не буде примушувати себе і не буде казати, я ледащо, я ні на що не здатний, ні на що не здатна, я нічого, от всі люди як люди, а я... Це розмова з собою, яка є виявом і проявом жорстокості до себе.
Саморозвитку, який базується на жорстокості для себе, не буде. Буде чергове коло покарання себе і ненависті до себе. Ви можете запитати, а як же змінити ставлення до себе, якщо ви зрозуміли, що в певних випадках ви ставитеся до себе надто критично і надто жорстоко? Це окрема велика тема, і з цієї теми обов'язково буде окреме відео, тому не забувайте підписатися, якщо ви ще цього не зробили. А зараз поговоримо про те, як розрізнити, в якому випадку людина приймає рішення до саморозвитку від позитивних міркувань, а в якому випадку цей саморозвиток іде від жорстокості для себе. В першу чергу, як ви вже зрозуміли, це ставлення до себе. Базове позитивне ставлення до себе є обов'язковою передумовою успішного саморозвитку, успішного, ефективного, корисного і так далі і тому подібне. Якщо базове ставлення до себе є жорстоким та самокритичним, то важко говорити про те, що саморозвиток може зробити людину кращою версією себе, якщо людина вважає, що вона погана, ні на що не здатна, ледащо і таке інше, повний список. Я думаю, на жаль, той, хто схильний до самокритики, цей повний список дуже добре знають. Ще одна ознака – це реалістичність або нереалістичність очікувань. Той саморозвиток, який справді спрямований на те, щоб людина стала кращою версією себе, ніколи не буде ставити нереалістичні задачі. Тобто, наприклад, якщо людина вирішує, що буде за тиждень вивчати п'ятнадцять нових слів іноземної мови, це виглядає реалістично. Якщо людина собі каже, так, все, ти ледащо, треба щось з тобою робити, значить так, відтепер в тебе є три місяці, щоб почати вільно спілкуватися іноземною мовою. Знову ж таки, з дуже високою вірогідністю таке завдання виконати буде неможливо, і в людини з'явиться зайвий привід для того, щоб себе звинувачувати, себе критикувати, себе ненавидіти і проявляти жорстокість до себе та карати себе тим чи іншим способом. Третя ознака – це причина або мотивація до саморозвитку. Те, що ми вже обговорювали. Людина, яка хоче бігати зранку для того, щоб стати здоровішим і краще себе почувати, це позитивна мета, позитивна мотивація до саморозвитку.
Якщо саморозвиток відбувається, ніби саморозвиток відбувається із причини жорстокості до себе, то це, скорше за все, буде звучати так. Всі роблять, а я ні. Всі отакі, а я інакший. А вже час щось з собою зробити. Скільки можна бути таким-сяким і так далі. Тобто це не буде із позитивного бажання до кращого життя. Позитивна мотивація – це мотивація до кращого життя. Я хочу бути здоровішою, я хочу мати кращу роботу, я хочу мати кращі стосунки з іншими людьми, я хочу жити більш щасливим життям. Це є позитивні мотивації. Мотивації у порівнянні з іншими, за дуже невеликим виключенням, скоріше за все, будуть проявом саме жорстокості до себе, самокритики, ненависті і такого іншого. Ще одна важлива ознака – здатність отримувати задоволення від процесу. Людина, яка починає бігати зранку, тому що їй подобається перебувати на свіжому повітрі, подобається рухатися, людина хоче бути здоровішою, їй буде подобатися те, що вона робить. Людина, яка намагається бігати зранку з ненависті до себе, буде ненавидіти так само себе під час всієї пробіжки. Чи принесе якусь користь такий саморозвиток? Я вважаю, що ні. І тому дуже важливо, щоб те, що ви робите для саморозвитку, приносило вам задоволення в процесі. Так, можливо, десь треба застосувати також певну волю, сформувати цю звичку. Так, можливо, навіть тій людині, якій подобається бігати і яка хоче бігати зранку, хоче бути на свіжому повітрі, вона в якийсь день прокинеться і подумає, щось я себе не дуже почуваю, і погода не дуже добра на вулиці, може, я не піду на пробіжку. Але ж мені це подобається, і я отримую від цього задоволення. А, тому, напевно, краще піду. Але якщо навіть не піду, то не буду себе за це карати. Не буду. І подумаю, що добре, тоді, напевно, більше пройду а, ввечері, коли буду йти з роботи. Наприклад, то вийду на одну зупинку раніше, або а, ще якимось чином, або вийду під час обідньої перерви з роботи і пройдуся, певний там зроблю кружок по кварталу для того, щоб а, трохи ніби собі компенсувати те, що не вдалося побігати зранку. Людина домовиться з собою, але не буде себе ненавидіти і не буде себе карати і не буде робити собі якісь покарання.
Ще одна важлива теж ознака – це ставлення до порушення планів. Це саме то, про що ми з вами тільки що говорили. Якщо щось не вдалося, якщо довелося пропустити, наприклад, тренування, людина, яка базово позитивно ставиться для себе і хоче розвиватися, щоб стати кращою версією себе, подумає: так, чомусь мені не хочеться ходити на ці тренування. Що таке? Можливо, мені не подобається сам зал, можливо, треба його змінити. Можливо, в мене не склалися стосунки, наприклад, з тренером. Можливо, треба змінити тренера. Людина буде думати, що і як зробити для того, щоб в процесі саморозвитку і вдосконалення себе отримувати задоволення. Але не буде себе карати, казати: ні, ти ледащо, ти зараз встав, пішов, зробив. Це ніколи не приводить ні до чого доброго. Це може привести до чогось доброго тільки на дуже короткий період часу. Але потім людина знову потрапляє у цей, у це коло ненависті до себе, покарання і так далі, і тому подібне. І, на жаль, це може навіть стати приводом до певних е, абсолютно фізичних, соматичних захворювань. Про це теж будемо говорити в окремому відео, як жорстокість до себе впливає на фізичне здоров'я. Це також дуже важлива і велика тема. Отже, саморозвиток є корисним, є справді чимось, що допомагає людині жити краще, бути кращою версією себе, тоді, коли цей саморозвиток відбувається на засадах позитивного ставлення до себе, базово позитивного ставлення до себе. Я є хороша людина, і я хочу саморозвиватися для того, щоб ставати кращим, кращою, для того, щоб моє життя було кращим настільки, наскільки це можливо в моїх конкретних обставинах і за моїх конкретних умов. Жорстокість до себе ніколи не була приводом і можливістю для справді ефективного, позитивного і результативного саморозвитку. Жорстокість для себе плюс намагання до саморозвитку – це, на жаль, черговий коло ненависті, покарання, ненависті, покарання, порівняння себе з іншими і знову ненависті і покарання. І це навіть може призвести до проблем із здоров'ям. Бажаю всім тільки позитивного саморозвитку із позитивного ставлення до себе. Не забувайте про уподобайки та коментарі. Дякую за увагу. Побачимось!